Викопую зараз жимолость шапочну і просто дивуюся, яка вона розкішна цього року стала. Дивіться, один кущик коштує всього лиш сто гривень. Але що найцікавіше, на кожному три-п'ять коренів. Чому так вийшло? Тому що вона полягла на землю і кожна гілочка пустила нові власні свої корені. Фактично, ви купуєте один кущ, а отримуєте кілька саджанців одразу. Дуже вигідно, якщо хочете розсадити чи зробити живопліт. А ще це сорт жимолості шапочної декоративний, але водночас дуже невибагливий. Росте швидко, морозів не боїться, чудово формується, гарно цвіте навесні, а восени має густе зелене листя, яке довго тримається. Така рослина, як прикраса для двору. Якщо треба, зараз якраз час садити. Кущики свіженькі, після викопування пишіть в особисті повідомлення, хто хоче.